В Америці Порошенка назвали майбутнім президентом України. Під час заходів у Гудзон Інститут, це один із найавторитетніших політологічних дослідницьких інститутів, ведучий, будучи з Порошенком на сцені удвох для ведення дискусійної панелі, представляючи нашого п'ятого президента, зокрема, сказав: «Пане президенте, звертаючись до Порошенка, ми в Сполучених Штатах маємо традицію. Колишні президенти стають майбутніми президентами. Тож може бути, що я сиджу поряд не тільки з колишнім, а й, ймовірно, майбутнім президентом України». Присутні відповіли гучними оплесками. Ну, як знати, можливо, американці там щось справді таке знають. До речі, один блогер, є такий Сергій Ягодзінський, він показовий в цьому плані, бо він, крім того, що він досить таки розкручений, там на Тіктоці у нього мільйон, він абсолютно нейтральний по відношенню до всіх інших фігур політичних і, ну, точно не порохобот. Він у себе на телеграм-каналі, там у нього 200 тисяч підписників, запустив опитування. За кого б ви віддали свій голос на наступних виборах президента України? Ну і два варіанти. Ну, звичайно, що там буде не два варіанти, але два варіанти фіналісти минулих виборів, тобто Зеленський і Порошенко. Прийняло участь у цьому опитуванню не багато, не мало 12 тисяч за кілька днів. Ну, знову ж таки, враховуючи, що цей блогер, він не є ніяким порохоботом, як і не є зелеботом, чи не є критиком Зеленського, то, в принципі, цей зріз можна вважати досить об'єктивним. Зріз публіки у нього. Тобто публіка, яка політикою цікавиться, але не є клубом прихильників когось із відомих політиків, когось із потенційних кандидатів в президенти України. Так от, згідно результатів опитування, де 12 тисяч прийняло участь, 86% за Порошенка і 14% за Зеленського.